Я не знаю, що це таке. Якась несенітниця. Я не знаю, може, це закон, законопроект або якийсь там акт Кабміна, постанова хз. Але я бачив, що хтось хоче зробити, щоб люди не змогли підходити до кордонів з Румунією та Молдовою. Якщо хтось підійде на кордон, то вже це буде кримінальна відповідальність за підход до кордону. Типу, що за того, що дуже багато людей перетинають кордон українців, не треба, щоб хтось взагалі підходив. Тому треба робити перепустки для тих, або хто там живе, або той, хто там працює, чи там якийсь бізнес. А звичайним людям не можна буде туди взагалі підходити. Розстріл на місці. Я не знаю, може, якесь це ІПСО, але я вже бачу декілька тижнів це. Скажіть, ви таке чули? Бо якщо це так, то вільне пересування території України, право, яке надано нам Конституцією та взагалі Конвенцію за прав людини, не пам'ятаю, як це називається, то вже це буде повний піздець. Підпис десь і підпис десь. Як ви вважаєте? Ну, розкажіть, будь ласка, мені, бо я трошки щось не розумію. Що нахуй коїться?